Друзі, ви, напевно, чули слово козаки. А хто ж такі козаки? Цікаво? Тоді пропоную послухати мою розповідь. Козаки – це хоробрі й вільні люди, які жили на наших землях кілька століть тому. Козаки стали символом мужності, сили та відданості своїй батьківщині. Вони не тільки боронили свій край від ворогів, а й створили особливий спосіб життя, який ми сьогодні з гордістю згадуємо. Козаки жили на території, яка називалася Запорізька Січ. Це був справжній форпост вільних воїнів, оточений річками та степами. Січ була немов велика козацька родина, де кожен мав свої обов'язки. Там не було князів чи царів. Кожен козак був рівним серед інших. Всі разом вони вибирали собі ватажка, гетьмана, який керував військом, походами і приймав важливі рішення. Але гетьман не мав права наказувати заради власної вигоди. Все вирішувалося спільно на раді. У козацькому житті було багато цікавих звичаїв і традицій. Козаки носили особливий одяг, широкі шаровари, вишиті сорочки та високі шапки. Найвідоміша їхня зачіска – оселедець, довгий чуб, який символізував мужність. Вони були чудовими воїнами, вміли вправно їздити на конях, майстерно володіли шаблею і стріляли з лука чи мушкета. Але крім бойових вправ, козаки також займалися господарством, вирощували хліб, рибалили, ловили дичину. Однак козаки відзначалися не лише своєю силою і відвагою, вони дуже цінували свободу і справедливість. Усе життя козаків було сповнено відданості один одному та своїй землі. Вони шанували традиції своїх предків, а й найважливіші моменти в житті святкували разом на велелюдних козацьких святах. На таких святах були і музика, і танці, і гучні застілля, де козаки ділилися здобутками та раділи перемогам. Козаки також були віддані своїй вірі, православ'ю. У кожному козацькому таборі обов'язково стояла церква, де вони молилися перед важливими боями та дякували за перемогу.
Сьогодні, коли ми згадуємо про козаків, ми розуміємо, що вони були не лише воїнами, а й захисниками наших традицій та культури. Ви ж, діти, теж є нащадками козаків. Це означає, що в кожному з нас є сила, мудрість і любов до рідної землі. Пам'ятайте про це і завжди намагайтеся бути гідними своїх предків, вільних, хоробрих і справедливих людей. Козацький дух живе в кожному з нас, і ми повинні його зберігати та передавати наступним поколінням.